Ребята, шара нахуй, шара, блядь. Як сиди буду. Дивіться, продається компас дев'ятнадцятого року з мінімальними пошкодженнями, фара, тут чуть-чуть крило, комплектація Trailhawk чи Trailhawk, як правильно? Трев... Блядь, компресор, ну таке, дивіться, тут крючки тільки триста баксів стоять. Безключовий доступ, старт-стоп, два і чотири автомат, стан просто бомба. Кожане, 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 красна вставочка, красна, красна, ниточки красні. Он гляньте пробіг. А, блін, потухло. Ну, нічого страшного. Мультикермо, підігрівчики є, кумець? Дивіться, блокування, скали, пісок, все, тобто є. І цей компас буде продаватися по ціні передньоприводного компаса. Не путайте, будь ласка. Ціна, правда, на нього шара, його ж теж можна взяти і в лізинг, і кредит, без питань. <laughs> Коротше, може не знаю, може не повірите, будете сміятися, ну це тачка мого кума. <laughs> У нього там ще три, якщо. Сім'я дуже велика. Їздила кума. <laughs> І дочка. Чотири стеклоподйомничка, вообще просто ідеальний стан, дуже свіжа машина, дев'ятнадцятий рік. Просто що за такі гроші купити, я, ну, я чесно не знаю. Ззаді крючочок красний, все як положено. Газик ти ж не ставив, да? Газ не ставив, хоча, в принципі, де тут расход хороший, то газ може не треба. Але це такий двигун, якщо ви прям жлоб або дуже економний, то можете поставити сюди газ, звичайний, четвертого покоління. Тут, ну, звичайно, все саме просте, що може бути в цій машині. Дуже офігенний колір, диски мені дуже подобаються. Шикарні, то що треба, великий профіль, вона м'якенько їде, все. Так, з цього боку. Просто бомба. Ось кнопочка, ну це, мабуть, малий, да, подряпав? Скоріше за все, що да, малий, хрещеник. Тут теж все просто в ідеальному стані. Автомат, повторюсь ще раз, повний привід, куча всяких блокировок, понижена, повишена, все є, все, що треба, навіть більше. І настояща комплектація, не якась типа пальонка, бо багато хто перероблює, думає наїбати систему, але у них не виходить.
Старт-стоп, CarPlay.
Старт-стоп, CarPlay. І ш- багажник будеш отдавати?
Ящик отдельно.
Ящик отдельно?
Ну, если надо, буде подарим.
Ну, я- якщо хорошо попросите, то м- ящик подарим з релінгами. Тобто що, всі контакти в шапці профіля, тоді дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться. Тачка і правда варта своїх бабок, і вона буде по низу ринка, що саме головне. Лізинг, кредит я вже сказав. Так що все, всім хороших продажей і не пишіть хуйні.